Доброго дня, друзі! Я Дрига Сергій, лікар-косметолог зі стажем більше двадцяти п'яти років. Ми зараз знаходимося у мене в клініці, в моєму кабінеті на Хрещатику, Київ, Хрещатик шістнадцять. Чим ми тут займаємося? Ну, звісно, за двадцять п'ять років <laughs> ми вже напридбавали багато, великий досвід, дуже багато обладнання і удосконалюємо свої навики і точно також і удосконалюємо свій парк апаратних методик. З більш із інтенсивним парком апаратних методик я познайомився десь вже в дві тисячі двадцятому році з компанією LASCOS, де ми придбали апарат Triton InMode, на якому у нас знаходиться чотири, а вже на сьогоднішній день п'ять функцій. Це голковий ар еф Morpheus, це безголковий ар еф, який а, називається Forma, Forma Body, Forma Face у нас є. А це ай пі ел Lumecca і це епіляція Diolaze. Тобто все, що можна було насадити на дану платформу, ми насадили і з двадцять першого року працюємо. А, що у нас є ще із апаратів? Із апаратів у нас ще є а, апаратний SMAS Lift Annie Hironic, теж який ми придбали в компанії LASCOS в двадцять другому, двадцять третьому році. Дійсно крута машина, яка дійсно вдосконалюється. А, є можливість працювати на різних параметрах, є картриджі з різними параметрами і так далі. А, але саме основне, що це, е, безболісна процедура, без реабілітації, ну і пацієнти задоволені ефектами. Інтенсивні – це, е, фракційний лазер Candela, який знаходиться поряд зі мною. А Candela, е, Frax Pro – це, е, довжина волни п'ятнадцять п'ятдесят і дев'ятнадцять сорок. Тобто у нас дві, а, маніпулки. Також не тільки інтенсивні, але й доглядові процедури, які, е, можна охарактеризувати як спа-процедури. Е, з урахуванням апаратних методик вони, в принципі, е, діляться на декілька факторів. Діагностичні апаратні методики, вони діляться на стимулюючі, вони можуть бути, знову ж таки, і доглядовими. Тому, в принципі, цей, е, потенціал діагностуючих, е, самих апаратних методик, він повинен теж бути у вас в арсеналі. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про діагностику, це та ж і, е, пігмен-, гіперпігментація, це і ті ж там пори, і, ну, і так далі. Дуже багато всяких, а, показників, які ми можемо вирівню-, вимірювати діагностичними методиками. А, наразі у нас, а, знаходиться діагностична методика, це, е, камера Quantifi, яка дійсно нам допомагає дуже багато, а, діагностувати, дуже багато показує наглядних, е, ефектів, які були до, після і так далі. І також вона нам допомагає ще і робити призначення процедур, як доглядових, так і інтенсивних. Якщо ж взяти такі процедури, там як I P L або взяти С О два лазер, то дійсно, що ми робимо? Тобто I P L ми досягаємо цього ефекту фотошопу, але все рівно щось десь може не дотягувати, там якісь параметри не дотягувати, якісь пігментні плями, які ми можемо, не може забрати I P L. Для цього у нас є Frax Candela, да, дев'ятнадцять сорок. Для цього ми розглядаємо зараз ще один апарат а, із а, таких інтенсивних, це пікосекундний а, лазер Pico H, але це якби на майбутнє, але на саме ближче майбутнє. Тобто це які наші мої погляди щодо розвитку дальше інтенсивної косметології, то да, на, там, до кінця нового року, я думаю, ми його придбаємо також. Так що, а так, а, що можу сказати е, по вибору самих апаратів? Хтось вибирає комбайни, хтось вибирає монопроцедури, але зрозуміло, що без доглядових процедур якби лікар-косметолог ані туди, ані сюди. Тому все, всі процедури, які ми назначаємо, це комбінація, серія якихось маніпуляцій, і ін'єкційних, і апаратних, і доглядових. Ну і знову ж таки, а це все нам підкреслити, що ми можемо побачити, що було до, що є після. Це все, да, діагностичне. Тобто діагностика нам показує, які ми були, які ми стали, які ми можемо бути, якщо це все ж таки правильна косметологія. Ну і такі компанії, як компанія LASCOS, допомагає нам в цьому.